У нас неприємності. Гелікоптери розбиваються з невідомої причини.
Поки цю саму причину не визначено, гелікоптерів більше не буде. Доведеться йти до краю зони на своїх двох.
Причина простіше не буває. У повітрі, особливо ближче до центру зони, аномалій не менше, ніж на землі.
Та ми ж мали детальну карту, щоб оминати аномалії. Гелікоптери під зав'язку напхали захистом від викидів.
Ха, дивно. Дивно, що ви досі не помітили. Після викидів аномалії зазвичай змінюють своє місце. Деякі розсмоктуються, зате з'являються нові. Ваша карта застаріла ще до запису на диск.
Зрозуміло.
То що тепер?
Викиди не відбуваються поспіль один за одним. Якщо ви зможете просканувати місцевість одразу після викиду і визначити розташування аномалій, до наступного викиду гелікоптери встигнуть забрати всіх.
За першої ж нагоди про це треба повідомити центр.
Після викиду я одразу зв'яжуся із командуванням.
Так.
Лейтенанте, за першої нагоди встанови зв'язок зі штабом.